О 6 годині вечора 30 червня 1941 року на балконі в центрі Львова було проголошено відновлення Української держави. Зачитав цей акт заступник голови ОУН Б Ярослав Стецько. Цей історичний факт можна подивитися в фільмі. Називається «Нескорений». Це художній фільм про Романа Шухевича. 22 червня 1941 року Німеччина напала на Радянський Союз. Радянська армія стрімко відступала з території України, і уже 30 червня німецькі війська зайшли в Львів. Також зайшли в Львів похідні групи ОУН. Одна з них на чолі з Ярославом Стецьком. Завдання цих похідних груп було проголосити акт відновлення Української держави, тому що ОУН-Б сподівалася на те, що німецькою зброєю вони, як і в 1918 році, зможуть відновити свою незалежність. В 1918 році Україна була в кращому положенні, тому що тоді був розвал імперії, і Українська Народна Республіка на чолі з Центральною Радою змогла за допомогою німців захистити свою незалежність. Але більшість лівобережна Україна була захоплена більшовиками, а правобережна змогла встояти. І Центральна Рада за допомогою німців змогла звільнити лівобережну Україну і зупинитися на кордонах на всім відомій карті 1918 року, ну, окрім Кубані. Там. От повертаємось до 30 червня. ОУН-Б сподівалася зробити так само за допомогою німців. Але в 1941 році ситуація була значно гірша, тому що Україна була окупована радянською владою. І такої української армії не існувало. Були тільки спочатку УВО, потім ОУН, ці різні підпільні партії, які знищувалися до Другої світової війни польським і радянським режимом, а вже під час Другої світової війни німецькими і радянськими тоталітарними режимами. І 30 червня Ярослав Стецько з іншими організаторами акту відновлення незалежності України з благословення митрополита Андрея Шептицького проголосив відновлення незалежності України, відновлення української держави. Німцям така ідея не сподобалась, тому що навіть ОУН їх не попередило про те, що вони будуть відновлювати українську державу. Тому зразу почалися арешти українських націоналістів. Ярослава Стецька заарештували, Степана Бандеру заарештували.
А чому вони не змогли домовитися з німцями?
Тому що німці мали на українців свої плани. Вони хотіли зробити на території України, що вони потім і зробили, Райхскомісаріат Україна. Райхскомісаріат України включала там більшість українських земель, тільки захід України був, більшість заходу України була на території губернаторства Польща.
А ОУН своїм актом проголошення відновлення Української держави заважало цим планам Третього рейху. І тому вже до початку вересня 41-го року всі учасники ОУН, які були якось причетні до ОУН, зокрема, і до акту відновлення Української держави, вони перейшли до підпільної збройної боротьби. ОУН в майбутньому планувала проголосити акт відновлення України в Києві, коли німецька армія вижене з Києва радянську армію.
Тобто вони німців сприймали як союзників чи ні?
Ну, це були не то, щоб союзники. Тобто вони хотіли німецькою зброєю відновити Україну. Вони сподівалися на те, що ворог мого ворога мій друг, але так не спрацювало. Ідеологія Німеччини, і сама Німеччина була не така, як в 19, в 18 і 19 роках.
Чому?
О, дивись, тому що в 1918 році Німецька імперія ще існувала. Тоді ще тривала Перша світова війна, і тоді Україні допомогла саме Німецька імперія. А вже в 41-му році Німецька імперія не існувала, був Третій рейх.
Ну, а в чому різниця? То німці, то німці.
Ні, почекай. То в 18-му році була монархія, а зараз це соціал-націоналізм. Помінялися ідеології. Помінялася влада, помінялося сприйняття до України. Тоді Україна запропонувала в обмін на визволення українське зерно, а зараз Україна нічого не пропонувала. Тобто не було вигоди для німців визволяти Україну. Але якби німці все ж таки допомогли ОУН визволити Україну, вони би мали круту українську армію в майбутньому, яка б допомогла німцям знищити більшовиків взагалі, тому що українці, які хотіли помститися червоним за голодомори, репресії, придушення Української Народної Республіки, придушення масових селянських повстань, колективізації і різних бід, які натворила Червона армія в проміжку між 1921 і 41 роками. Тобто, а німці тим, що не допомогли українцям вибороти незалежність, вони втратили гарного союзника в майбутньому і зробили собі ще один фронт в тилу. Німці аргументували, що вони не допомогли звільнити Україну від червоних тим, що вони хотіли, щоб союзниками стали поневолений російський народ, а українці, ну, то таке. Радянська диктатура, вона поневолює російський народ. Ну, росіян.
А, щоб типа самі росіяни всередині взбунтувалися?
Так. Вони хотіли допомогти росіянам, а українцям, ну...
Де таки взяв? Німці хотіли допомогти росіянам?
Не радянській владі, а саме росіянам. Тобто вони...
Щоб вони здохли, ті росіяни?
Почекай.
І тому потім були якраз створені армії РОА, РОНА, РННА. До речі, РННА – найганебніша російська армія, яка воювала на боці Третього рейху, але про це пізніше. І тому акт проголошення відновлення української держави, ну, він був короткочасним. Української держави такої, як не було, на швидкоруч зробили уряд, зробили там печатку з тризубом, ну, всередині був тризуб, а навколо нього було написано «Українська держава».
А чому ОУН попередньо з німцями не почала домовлятися, що от ми проголосимо, ви там можете розраховувати на нас? Чому?
Цікаве питання. Тому що ОУН, напевно, думала, що німці як в 18-му році такі: а, ви збираєтесь відновлювати незалежність, а давайте ми вам допоможемо.
Це твоє припущення.
Да, це моє припущення. Але одразу після того, як 30 червня 41-го року до Львова зайшов батальйон «Нахтігаль», на чолі якого стояв Роман Шухевич, майбутній командир Української повстанської армії, вони, ну, батальйон «Нахтігаль» захопив радіостанцію. І завдяки цьому ОУН змогла проголосити акт відновлення української держави по радіо.
Тобто Нахтігаль допоміг, хоч воно був,
Так, в складі Вермахту.
хоч це була воно в складі Вермахту.
В складі Вермахту.
Тобто він служив на Гітлера.
Ні. Нахтігаль – це був окремий український підрозділ, але в складі Третього рейху. Він не присягав на вірність Гітлеру. Він у складі Третього рейху допомагав німцям бити червоних, Росію, московитів.
Угу.
І тому німці їм видали зброю.
Висновки. Що дало 30 червня?
Вони хотіли показати, що український національний рух живе, і він бореться за визволення України від всіх ворогів, від всіх українських ворогів. Ну, ні, від всіх ворогів України. Також це дало поштовх розвиванню українського підпілля. Тому що з 41-го року почали створюватись перші загони, які потім будуть кістяком української повстанської армії.